Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор трьохциліндровий потужністю тридцять три кінських сили, укомплектований заводською оригінальною кабіною Kubota K L тридцять три. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Почнемо із габаритних розмірів. Від початку до кінця заднього колеса триста сантиметрів. Висота кабіни двісті сантиметрів. Агропросвіт тридцять сім сантиметрів. Колія по центрах задніх коліс в даному положенні сто дванадцять сантиметрів. Колія регулюється, тут можна розширити, звузити колію розборним диском. Також можна поміняти колеса місцями. Кубота серії К Л, що з двоцифровим числом, випускалися з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі п'ятий рік. Так, показую вам стан кузова. Тяга в чудовому стані. Потужний передній міст, вихлопна не прогорівша, рама в гарному стані. Резина в нас передня Б К Т вісім на шістнадцять. Стан підніжки. Задня резина в нас ще японська, тринадцять і шість на двадцять чотири. Карби високі. Показую ширину. І давайте заглянемо всередину. Дверки тримаються. Всередині тут все оббито, обшито, шумовіброізоляція, приємний матеріал. Сидіння кут нахилу регулюється, воно амортизує. Навіть під килимком у нас є додаткова ізоляція. Ось така. Так, реверс, підсилювач керма, кермо по висоті регулюється, коробка передач напівгідравлічна U-Shift. Є діапазон повишених понижених. Разом з реверсом тут нам дає двадцять чотири вперед, двадцять чотири назад. Кран гідравліки, блокування диференціалу, підвісна педаль зчеплення, підвісна педаль тормозу об'єднана, фіксатор педалі тормозу, вал відбору. Рычаг досить коротенький, він взагалі не заважає при посадці. Чотири швидкості вперед, одна швидкість назад. Повороти, фари, сигнал. Щоб побачити напрацювання, потрібно увімкнути запалення. Листаємо інформацію в бортовому комп'ютері. Ось бачимо дев'ятсот десять мотогодин. Запалення вимикаємо. Це ось цією кнопкою я листав. Кнопка біля неї перемикає привід, задній привід, повний привід та функція оберт на місці. Ось цей рычаг, це у нас пам'ять задньої навіски, дуже зручно. Педаль газу, бачите, диру в підлозі не робить. Основний рычаг керування навіскою вверх-вниз. І ось такий додатковий блок керування навісним обладнанням. Заведемо, покажемо ближче ще.
Магнітола, додаткове світло, дворники, пічка, кондиціонер. Це все на місці. Так. Ну що ж, з цим розібралися. Гляньте, ось тут все герметично. Ось так закривається. Видно, що гарно зроблено. Там все добре. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Маємо трикутник для швидкозйому. Маємо автопопадач кардану. Фреза у нас редуктор збоку, цеп, оригінальна куботовська фреза, метр вісімдесят. Ножі в гарному стані, товсті, бачите самі. Ось бачимо табличку до фрези. Боковий циліндр у нас тут сухенький для регулювання кута нахилу. Кабіна, ось бачимо, на подушечках. Тут все в стан дуже добрий. Циліндри виведені вже ззовні. Кардан у доброму стані, бачите, хрестовини не хитаються. З цієї сторони колесо значно гарніше. Навіть мікротріщин не видно. Шипи високі. Так. Все герметично. Підніжка. Ось такий має вигляд тракторець. Ну що ще, давайте присядемо. Ось так відкриваємо кабінку. Ще раз підніжку. Залітаємо всередину. Ось так. І закриваємося від зовнішнього світу. Запалення. Ось гріється свіча накалу, потухла. Заводиться можна зчеплення не вижимати. Головне, щоб був вимкнений вал відбору і був вимкнений реверс. Сигнал працює. Додаткове світло. Дворники. Можемо включити кондиціонер. Натискаємо кнопку. Лампочка світиться і буде дути звідси холодним повітрям. Підсилювач керма, виворіт коліс. Супер. З цим проблем немає. Поки двигун прогрівається, ми з вами переходимо до навісного обладнання. Це віконечко у нас відкривається. Опускаємо основним рычагом навіску. Давайте покажу зразу, як працює пам'ять. Рычаг догори, фреза піднялась. Рычаг донизу, фреза опустилась. Ручне керування боковим циліндром вправо і вліво. Далі однією кнопкою вмикаються усі плаваючі режими. Ось раз натиснув, фреза вирівнялась. Піднімаємо і бачимо, що тут включено. Можемо це, всі ці налаштування коригувати.
Також, коли увімкнений плаваючий режим, можемо задати, щоб під яким кутом плаваючий режим працював. І також можемо задати максимальну висоту підйому ось цим тумблером. Ось бачите, нижче фреза піде, а вище фреза не підніметься. Так. Вимикаю, і фреза піднялася. Вимикаю плаваючі режими. Ще тут маємо безпечні режими. Давайте також покажу. Зчеплення, реверс назад, і фреза автоматично піднімається. Так, пам'ять донизу. Супер. Так, поки фреза опущена, зчеплення. Перша передача. Ось показую. Працює. Зчеплення. Друга передача. Зчеплення. Третя передача. І зчеплення. Четверта передача. На четверту вийду, покажу ближче. Ось так. Кардан. Ножі. Тихенько, стабільно працює. Далі, якщо ми навіть хочемо почати рух, щоб фреза не переставала працювати, це робиться досить легко. Можемо включити реверс вперед, ось першу передачу. І трактор почне свій рух. Це понижено, тому одразу бачимо мінімальну швидкість. Можемо збільшити на ходу. Трактор їде, фреза працює. Супер. Залітаємо назад. Двері закрили, фрезу вимкнули. І заднє вікно давайте закриємо також. Фрезу підняли. Так, кондиціонер вже солідно охолодив нашу кабіну, наш кабінет. З тормозу зняли. Далі, щоб почати рух, вибираємо діапазон повишені чи понижені, напрям руху. І ось без зчеплення можемо включити передачу. Перша, і ми поїхали. Друга, третя. Я зараз включу четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята. В кожному положенні чітко фіксується. І дванадцята. Даю газ в пол. Максимальна швидкість трактора. Йдемо на розворот.
Газ в пол. Дуже добре трактор розганяється. На ходу комфортно. Так, давайте включимо не задній привід, а ось бачимо повний привід. Або навіть, що ще краще, функцію оберт на місці. Трохи зменшуємо передачу. Ось, до речі, вижили щеплення, як трактор рушає, коли пускаємо щеплення. Самостійно. Трошки газу, викручую кермо. Поїхали. Наскільки трактор стає більш маневреним. І це працює як вправо, так і вліво, як і вперед, і назад. Неважливо. Працює завжди. Можемо навіть включити ще більш швидкий розворот. Бачите, це колесо взагалі стоїть на місці. Супер. Корисна функція. Особливо гарно можна комбінувати з пам'яттю навіски і максимальною висоту підйому фрези. Кермо регулюється. Гляньте, наскільки широкий діапазон. Кожен підбере для себе зручну посадку. Так, кондиціонер вже дуже охолодив, мені вже дуже холодно. Вимикаю магнітола. Давайте повернемось на місце, де трактор стояв. А це звичайний розворот при повному приводі. Без щеплення. Реверс нейтральне положення, трактор зупинився. Без щеплення. Реверс назад, трактор починає свій рух назад. Так, звідси ми почали рух. Вимикаємо передачу, фіксуємо на тормозі і йдемо дивитись, що робиться під капотом. Виходимо з нашої кабінки. Включив додаткове світло для перевірки, бачимо фонарі. Працюють, працює, працює. Супер. Ось цим ручкою відкривається кабінка. Ось так. Ось воно зафіксувалось. Антифриз перевірили, витримує сорок градусів морозу. Попереду стоїть японський акумулятор. Глушник ще в доброму стані, бачимо генератор. Там захований стартер, дивимося на стан. Бак знаходиться в передній частині. Об'ємом тридцять п'ять літрів, гляньте на вихлоп. Супер. Чистенько собі працює. Давайте обійдемо з цієї сторони. Є розширений бачок, є резервуар для омивашки. Бачимо ось компресор кондиціонера.
Масляний фільтр ми замінили, паливний фільтр ми замінили, повітряний замінили, масло замінили в двигуні. Бачимо стан паливної. Чистенька, гарна робота. І давайте додамо обертів. Знаєте, натисну на педаль. Дуже добре. Так як і має працювати трьохциліндровий двигун тридцять три кінських сили. Ну і глушимо ключем. Kubota K L тридцять три. З кабіною, пічка, кондиціонер, з хорошою фрезою в комплекті. Вартість такого тракторця чотирнадцять тисяч триста умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте наявність, бронюйте, резервуйте варіанти, які вас зацікавили. У нас величезний вибір японської техніки. Ось так виглядає майданчик після нещодавнього оновлення. Є і маленькі, і джелки, і з ковшами, і з кабіною. Кожен підбере щось собі до душі. Заїжджайте на майданчик в Одесу, Вінницю та місто Рівне. Вам тут завжди раді. Очікуємо вас. До зустрічі!